Нас просять допомогти Майку зрозуміти, яка зі схем додавання дозволить отримати 189, додати 608. Нам тут дали три варіанти, і в кожному з цих варіантів наші числа розклали на сотні, десятки і одиниці. Нам просто треба обрати той варіант, в якому це зробили правильно. Отож, почнемо порівнювати наші варіанти. У всіх трьох варіантах на початку у нас стоїть одна сотня. Теж вони взяли одну сотню. А одну сотню вони взяли в числі 189, адже тут у нас на місці сотень стоїть одиничка. Ось тут. Тобто одна сотня є. Далі у нас йде 6 сотень у всіх трьох варіантах. 6 сотень вони вже взяли з числа 608. Ось тут на місці сотень у нас стоїть шістка. Далі переходимо до десятків. У всіх трьох варіантах у нас є 8 десятків. Звідки ж вони взялися? 8 десятків у нас є у числі 189. На місці десятків, тобто після сотень і перед одиницями, у нас тут стоїть вісімка. Що в нас йде далі? А далі ми бачимо, що наші варіанти починають відрізнятися. Спробуємо розібрати перший. У першому варіанті в нас йде 9 одиниць. 9 одиниць у нас тут справді є. У числі 189 на місці одиниць стоїть дев'ятка. А далі в нас тут 8 одиниць. І 8 одиниць у нас теж є. В числі 608 на місці одиниць стоїть вісімка. Ось так. Єдине, що тут не записано, це ось цей нулик на місці десятків. Проте це все одно нуль, незалежно від того, чи додамо ми цей нуль, чи не додамо, у нас результат не зміниться. Тобто ось цей варіант поки що для мене виглядає правильним. Спробуємо розібратися, що ж з двома іншими варіантами. У другому варіанті після 8 десятків у нас знову йде 8 десятків. Але ж ми вже позначили все, що у нас стоїть на місці десятків, і в нас тут тільки одна вісімка. Тобто цей варіант нам вже не підходить, тому що в нас тільки одна вісімка в десятках. Дивимося далі. Далі у нас третій варіант. І в третьому варіанті після 8 десятків у нас йде 9 десятків. Проте знову ж, у нас в десятках тільки 8 і 0. Дев'ятки тут аж ніяк немає. Дев'ятка в нас є ось тут в одиницях, але це одиниці, а не десятки. Тож цей варіант нам також не підходить. Виходить, що перший варіант і справді правильний. Спробуємо зробити ще одне схоже завдання. А тут нас запитують, який з варіантів розкладання на доданки допоможе обчислити 525 додати 379. І ми бачимо, в нас також є три варіанти, проте замість того, щоб їх порівнювати, як ми це робили в минулому завданні, я пропоную нам самостійно розкласти числа на доданки, а вже потім порівняти з варіантами. Отож, почнемо розкладати з сотень. У 525 у нас на місці сотень стоїть п'ятірка, тобто в нас буде 5 сотень, 500. 500.
А у числі 379 на місці сотень у нас стоїть трійка. Тобто ми маємо додати сюди ще 300, адже 3 сотні – це у нас 300. Тепер переходимо до десятків. Після сотень у нас ідуть десятки. На місці десятків у 525 стоїть двійка, тобто у нас 2 десятки. 2 десятки – це у нас 20. Додаємо 20. А у 379 на місці десятків у нас стоїть 7. 7 десятків – це 70. Додаємо сюди ще 70. І нарешті переходимо до одиниць. У числі 525 на місці одиниць у нас п'ятірка, а у числі 379 на місці одиниць у нас дев'ятка. Тобто нам потрібно додати і 5, і 9. Ось так. Тепер можемо порівняти з тими варіантами, що у нас ось тут є вже написані. У першому варіанті ми можемо побачити, що тут додаються лише десятки, а у нас у числах є і сотні, і одиниці. Тобто цей варіант нам взагалі не підходить, ми його закреслимо ось так. Тепер у нас лишається другий і третій варіант. У другому варіанті у нас тут є 5 сотень, 3 сотні, 2 десятки, 7 десятків, а також є 5 одиниць і 9 одиниць. Все сходиться? Це у нас буде правильний варіант. Але що ж не так тоді з третім? Спробуємо розібратися. У нас тут є також 5 сотень, є також 3 сотні, є 2 десятки, проте 7 десятків немає. Тут у нас 9 десятків, а у нас 9 лише одиниць, а не десятків. Тобто цей варіант нам також не підходить. Ось і все. Виходить, що другий варіант у нас правильний.